Це пророцтво, яке бабуся Надія зберігала в тиші довгі роки. Вона не говорила публічно, не з'являлась на екранах. Але коли прийшла ніч Вознесіння, вона покликала. І ми приїхали. Це були не слова, це був подих землі. Глибокий, спокійний, але пророчий. Вона не говорила про перемоги, вона бачила, що буде після. Коли зникне страх, коли зійде знак, коли народиться лідер, якого не треба шукати, бо він уже серед нас. Послухайте і не сперечайтеся, бо це не політика, це правда, яку говорить тиша.
Тієї ночі, коли все навколо завмерло, я не спала. Не тому, що щось боліло, не тому, що хтось турбував. Просто в душі щось гуділо, тихо, як дріт у вітрі, коли йде гроза. Я встала, взяла свою хустину і вийшла на подвір'я. Наді мною зорі, під ногами роса. Але сама земля, вона ніби дихала інакше, якось важко. Як тоді, перед першим вибухом, коли ще не було заголовків і траурів, але вже щось шептало з-під ґрунту, буде лихо. Цього разу вона не шептала, вона мовчала, але її мовчання мало вагу, як камінь на серці. Я стояла, слухала, і враз мені здалося, що коріння дерев рухається, ніби збирається не тікати, ні, готуватись, бо щось має змінитись. Не в політиці, не в новинах, а в нас. Тоді я побачила перший знак – не в небі, не у воді, у людях. В одному селі не так далеко звідси жінка, в якої на війні загинув син, прийшла до церкви і поставила свічку, але не за упокій, а за спасіння душі ворожого воїна. Я це побачила не на екрані, у видінні, і в той момент я зрозуміла, наближається поворот, що змінить усе. Люди не завжди знають, коли саме щось велике починається. Вони звикли шукати дату, підпис, церемонію, але земля не працює по календарю, вона жива. І вона говорить з тими, хто не боїться слухати, а ще з тими, хто пам'ятає. Бо нині найбільша загроза не забути, хто ми. Бо як тільки забудеш, тоді й починається кінець, не війни, себе. Коли я стояла тієї ночі серед трав, прийшло ще одне бачення, не страшне, правдиве. Я побачила людей, які більше не проклинають, не воюють, не спішать щось доказати, вони просто йдуть, мовчки, повільно, але з ясними очима. Це був образ тих, хто вже пройшов друге коло ярості і стоїть на порозі третього кола очищення. І ось що я скажу: коли людина замовкає не з втоми, а з внутрішньої згоди, тоді починається повернення. Бо перший крок до перемоги – це не виграти, це зцілити. А зцілення починається з тиші, а тиша вже поруч, не в новинах, не на фронтах, а в очах.
У погляді того, хто більше не вірить у брехню, у дівчинці, яка не злякалась гулу сирени, у чоловікові, який вперше обійняв свого побратима не як солдата, а як людину. Тиша вже йде, а з нею відповідь. Я довго мовчала, бо є речі, які не можна казати передчасно. Вони, як незріла ягода, не приносять користі, а тільки гірчать. Та настав час, бо людство проходить три великі кола, і кожне болить по-своєму. А тільки пройшовши всі, можна вийти з темряви. Перше коло – страх. Те, в чому ми вже були. Страх – це не тільки коли ховаєшся від сирени, це коли прокидаєшся вночі і не розумієш, де ти, коли не віриш новинам, не довіряєш людям і навіть Бог здається мовчазним. Це страх бути живим, коли навколо смерть. І в цьому колі багато залишилось, бо страх не йде сам. Його треба пройти крок за кроком, зі сльозами, з молитвами, іноді з криком. Але пройти. Друге коло – гнів. Те, де ми зараз. Люди втомилися боятись, вони почали відповідати, але відповідь часто перетворюється на ярість. І тоді вже не розбираєш, хто винен, а хто поруч. Тоді стріляєш не тільки в ворога, а в себе, у власне майбутнє, у сім'ї, у віру, у милосердя. Бо гнів – то сильний вогонь, що спалює не тільки те, проти чого направлений, а й того, хто його несе. У цьому колі багато сміливих, але й багато втрат. Бо той, хто кричить «Я сильний, я помщуся», ще не зцілений, він тільки серед дороги, і я не осуджую, я знаю, як болить, але знаю й те, що далі інше. Третє коло – очищення. Воно не на плакатах, його не оголошують в новинах. Воно починається тоді, коли людина сідає сама перед іконою і каже «досить, не з поразки, з мудрості, бо справжня перемога – це не коли знищив ворога, а коли більше не носиш його у своїй душі». Очищення – це не забути, а простити. Не заради нього, а заради себе, бо той, хто не очистився, не зможе збудувати нове, бо завжди тягне за собою уламки старого, як тінь, що не відпускає. Це третє коло вже близько. Я відчуваю його у вітрі, що приходить не з заходу, а зсередини. Я бачу його у втомлених очах вояків, які вже не хочуть стріляти, хоч і знають як. Я чую його в словах матерів, які кажуть «не помстися, а живи».
Коли ми пройдемо третє коло, ми не зрадіємо гучно, ми зітхнемо глибоко, і це буде зцілення, а з ним і мир, бо мир – це не договір і не підпис. Мир – це коли більше не болить, коли більше не страшно, коли більше не треба доказувати, що ти є, а Україна є, була і буде, і пройде ці три кола. Бо народ, який вміє плакати, боротися і прощати, непереможний. Не все можна сказати прямо. Іноді істина приходить не у слові, а у тіні. Я знаю, ви чекаєте точної дати, місця, оголошення, як це люблять робити у світі, що живе за годинником. Але земля має свій час, а небо свій голос. І коли настане момент, він не буде гучним, він буде глибоким. Я бачила цей знак не в небі, у видінні. Годинник зупинився, не зламався, не втратив хід, просто став. І всі, хто його бачив, на мить завмерли, відчули щось більше, ніж час, відчули межу, момент, коли все ще ніби як є, але вже не триває. Саме так приходить зміна, спершу невидима, потім неминуча. Цей знак не буде грандіозним. Це не метеорит, не землетрус, не видіння у небі. Це буде щось, що зрозуміє серце. Той, хто має світлу душу, побачить і скаже «це він», а той, хто не хоче бачити, пройде повз і пропустить двері, що відкрились лише раз. Я не знаю, де саме це станеться, але знаю, що воно прийде з висоти. Не тому, що згори падає гнів, а тому, що згори сходить милість. І першим про це дізнається не полководець, не президент, не репортер, а звичайна людина, та, що довго мовчала, та, що довго молилась, бо знак, який готує небо, не шукає слави. Він приходить до тих, хто здатен не лише дивитись, а бачити, не лише чути, а розуміти. Я бачила, як після цього знаку один чоловік опустив зброю. Не тому, що його змусили, а тому, що він більше не міг тримати її, бо зрозумів, сила – це не в кулі, сила в рішенні не стріляти. І саме ця людина стане першою, хто перейде поріг у новий час. Після цього почнеться тиша, глибока, незвична. Люди злякаються її більше, ніж війни, бо коли навколо тихо чути себе, а багатьом не хочеться слухати свого сумління. Але саме ця тиша стане першим днем нового життя. Без розривів, без брехні, без ненависті. Буде ще багато, хто не повірить. Скажуть, це пастка, це затишшя перед бурею. Але бурі не буде, бо буря вийде з душ, її просто не стане. А на її місце прийде світло, не яскраве, м'яке, таке, як ранкове сонце після дощу. І тоді, вперше за довгий час, серце скаже: все, тепер можна жити. Мене часто питають про Крим, кажуть: скажи, чи повернеться він. А я їм відповідаю: а ви самі повернулись до себе, бо Крим – це не територія, це дзеркало. І те, як ми в нього подивимось, покаже, хто ми насправді. Я бачила його у снах не як шмат землі, а як живу істоту. Стару, стомлену, але горду. Її зрадили, перекроїли, прикрасили чужими кольорами, але вона не померла. Вона мовчки чекала, не армій, не указів, а істини. Бо тільки правда має силу повернути те, що належить духом, а не папером. Крим не вимагає слави, він вимагає пам'яті. Той, хто забув, як там співала пташка на світанку, як дзвеніли відра біля колодязя, як пахла сіль на рибацькому причалі, той не готовий повертати. Бо Крим не простить байдужості і не прийме гордості. Я бачила, як один чоловік ішов степом, у руках не зброя, не прапор, а глечик з водою. Він поставив його біля каменя, на якому були викарбувані старі слова, і сказав: я не прийшов перемагати, я прийшов просити прощення, це і є ключ. Не до дверей, до серця Криму. Коли настане час, не буде параду, не буде салютів, буде тиша. І в цій тиші кроки. Люди прийдуть не як завойовники, як рідня, яка повернулась після великої сварки, без образ, без ланцюгів, без наказів. Я бачила, як жінка принесла дитину до старого дерева, де колись стояв її дідова хата. Вона не плакала, вона мовчки доторкнулась до кори і прошепотіла: «Ми вдома». І в той момент земля під її ногами стала м'якою, приймаючою. Але це не фінал, це перевірка, бо Крим не дарунок за перемогу і не компенсація за втрати. Це вузол, якщо його розв'язати силою, затягнеться міцніше, а от мудрістю тоді розпадеться сам. Крим скаже своє слово не гучно, не в гаслах, а в жестах, у мовчанні, у тому, що відбудеться без телекамер, де посадять садок на місці військової частини, де колодязь, що висох, знову наповниться, не від дощу, від того, що зійде глибока вода, згода. Це стане ознакою, що ми дозріли, що більше не шукаємо ворогів, а хочемо будувати. І тоді Крим не просто повернеться, він сам відкриється, бо земля, яка бачила зраду, вміє розпізнати щирість. І якщо ми прийдемо до неї без злоби, без гонору, з чистим серцем, вона відповість. Пам'ятайте, Крим – це не межа карти, це межа сумління, і хто її перейде з миром, той відкриє ворота у нову добу.
Я не раз чула запитання, а хто поведе нас після всього цього? Люди шукають сильного, рішучого, владного. Вождя, що вкаже дорогу, підніме руку, і всі підуть. Але я бачу інше. Він не буде кричати, не буде виступати перед натовпами з високих трибун. Його не побачите в гучних заголовках чи на білбордах. Він не прийде з війська і не матиме слави героя, бо його шлях інший, тихий, глибокий, цілющий. Це буде чоловік, який сам пережив втрату, але не озлобився, який знає, що сила не в наказі, а в дотику. Він не керуватиме, він лікуватиме рани не тільки тіла, а душі, бо після великої війни буде не менше болю, ніж під час неї. І треба буде не будівничий, а цілитель. Його слова будуть прості, але в них буде правда, яку відчуваєш, як руку на плечі. І навіть ті, хто втратили віру, захочуть йому вірити. Не тому, що він сильний, а тому, що в ньому спокій, як у старого дуба, що вистояв усі бурі. Я бачила його в сні. Йшов дорогою після дощу, мовчки, зупинився біля зруйнованої каплиці, сів на камінь і почав молитися. Без показу, без прохання, просто дякував за те, що ще живий, за те, що не зламався. І тоді навколо нього стало світліше, не яскраво, а лагідно. Він не буде просити владу і не візьме її силою. Земля сама покличе його. Люди відчують, ось той, кому можна довірити не наказ, а майбутнє. Його не боятимуться, але й не зневажатимуть, бо в ньому буде гідність, не як форма, а як суть. І коли він говоритиме, настане тиша, та сама, яка народжується, коли всі хочуть почути. Він не віддасть країну в жертву і не прикрасить її хибними гаслами. Він буде як лікар, що сидить біля тяжко пораненого, не для фото, а щоб змінити пов'язку, щоб дати надію. Його обличчя буде знайомим, але не з екранів. Можливо, ви навіть бачили його, не знаючи, хто він. Бо він не прийде, щоб стати кимось. Він уже є, він просто ще не вийшов із тіні, бо не час. Але час наближається, і коли він з'явиться, не буде фанфар, буде тиша. І ця тиша скаже більше, ніж тисячі слів. Бо саме так приходить зцілення, не шумом, а присутністю. І ви зрозумієте, ось наш лідер, той, хто не веде за собою, а йде поруч, не попереду, не позаду, а поруч. І в цьому сила. Є така тиша, що гучніша за крик, та, що настає після всього, після втрати, помсти, прощення. Це тиша, яка не страшна, а навпаки, як свіжий подих після довгого задушливого шляху. Я бачила її у сні і знаю, вона прийде.
Спершу буде неспокій. Люди не одразу повірять, що стрілянина справді скінчилась, будуть вдивлятись у небо, прислухатись до шелесту, здригатись від кожного різкого звуку, бо після довгих років болю мир, як диво, яке важко прийняти. Але день за днем тиша набиратиме силу. Вулиці, які ще недавно були артеріями тривоги, стануть спокійними. Старі двері знову заскриплять не від страху, а від вітру. І вікна, які були забиті дерев'яними щитами, відкриються для світла. Я бачила, як люди стоять мовчки, не на мітингу, не на похороні, просто мовчать. І в цьому мовчанні не порожнеча, у ньому повага, усвідомлення, що ми пройшли крізь вогонь і не втратили себе. Я бачила, як мати ставить свічку не за загиблих, а за живих, за тих, хто повернувся, але не зміг заговорити. Її полум'я не протест, не виклик, а нагадування «я з тобою», навіть коли ти мовчиш, іноді це найважливіше. Та тиша, яка прийде, не буде легкою, вона буде глибокою і вимагатиме від нас не тільки спокою, а відповідальності, бо після тиші починається будівництво. І не цеглою, а смислом, бо хату можна звести. Але як звести душу? Я бачила, як дівчина читає молитву над полем, без ритуалу, без глядачів, просто бо серце веліло. І поле відповідає їй ростом, життям, колосом, бо тиша – це ґрунт, а слова – це насіння, і якщо ми посіємо добре, зійде надія. А ще я бачила, як дитина грається на подвір'ї, без остраху, без погляду вгору чи летить щось, вона просто сміється. Її сміх як благословення, бо це перемога не над ворогом, над страхом. Але пам'ятаймо, перемога – це не гордість, бо за нею часто йде високомір'я і новий конфлікт. Перемога – це розуміння, ми вистояли, бо залишились людьми. І як тільки ми забуваємо це, повертаємось у темряву. Україна пройде цю війну, бо її серце не в ненависті, а в правді. І коли прийде тиша, не всі це відразу побачать. Але ті, хто мають очі, побачать, ті, хто мають душу, відчують. І тоді одного ранку ми всі прокинемось і зрозуміємо, можна жити, можна не боятись, можна дихати глибоко, і це буде день після війни.
Вона більше нічого не сказала, просто подивилась у бік сходу, там, де, за її словами, тиша вже йде, не як переможний марш, а як ніч, що приносить спокій.
Я вийшов із її хати пізно ввечері. Над полем зорі, під ногами стара трава, що вже готується до дощу. І тільки одне крутилось у голові: ми не самі. Нас ведуть, але слухає тільки той, хто вміє мовчати. Дякую, що були зі мною. Якщо ці слова відгукнулись, не тримайте в собі, передайте далі, бо тиша – це не кінець, це початок. І, можливо, саме ви той, хто його відкриє.